Всім привіт! Сьогодні будемо готувати швейцарську меренгу, іншими словами, це заварний білковий крем, який прекрасно підходить для прикрашання різноманітних тортів, тістечок, пирогів і навіть пасок. Такий крем стабільний, гарно тримає форму і з його допомогою можна робити різноманітні візерунки, якщо використовувати кондитерські насадки. Готувати його надзвичайно просто та швидко. Все покажу і розкажу далі у відео. Тому, хто досі в пошуку ідеальної та смачної глазурі для пасок, це відео для вас. Готуємо! Для початку нам знадобиться термостійка глибока тарілка та невелика каструлька або сотейник. Набираємо в нього води рівно стільки, щоб дно миски її не торкалось. Можна навіть поставити миску зверху та перевірити. Робимо так звану парову баню. Ставимо сотейник з водою на плиту і доводимо її до кипіння. Далі обов'язково необхідно зважити білки, щоб розуміти, яка кількість цукру нам знадобиться. У мене білки з трьох яєць, які залишились після випікання пасок. Їх вага вийшла дев'яносто грамів, тому цукру візьмемо сто вісімдесят грамів, тобто в два рази більше, ніж білків. Тут пропорції завжди будуть один до двох, тобто одна частина білків і дві частини цукру. Якщо, наприклад, у вас білків сто п'ятдесят грамів, тоді цукру берете триста грамів і так далі. Змішуємо вінчиком білки з цукром буквально тридцять секунд до поєднання. Далі переходимо до плити. Бачимо, що вода в сотейнику закипіла, зменшуємо нагрів плити нижче середнього, щоб вона сильно не булькала, і ставимо мисочку з білками та цукром зверху. Тепер починаємо вінчиком постійно помішувати і слідкуємо, щоб ця суміш сильно не нагрівалась, адже білки в такому випадку можуть згорнутись. Вода має ледь-ледь кипіти. Необхідно прогрівати суміш до того моменту, поки крупинки цукру повністю не розчиняться під дією теплого пару. По часу в середньому це займає дві-три хвилини. Періодично можна пальчиком перевіряти температуру білків і якщо вони сильно гарячі, відставляти мисочку з парової бані, дати їм трохи охолонути і продовжувати далі. А щоб перевірити, чи розчинився цукор, достатньо просто розтерти суміш між пальцями. Якщо крупинок немає, значить готово, можна знімати суміш з нагріву. Тепер необхідно збити білки з цукром до стійких та стабільних піків. Я починаю збивати спочатку на невисоких обертах і поступово їх збільшую до максимальних. Ще такий важливий момент. Обов'язково посуд, в якому збиваємо, а також вінчики міксера мають бути повністю сухими та чистими. І в самих білках не має бути ані краплі жовтка, інакше ваша меренга просто-напросто не зіб'ється.
В процесі збивання також додаємо сюди сік лимона, приблизно одну чайну ложку, і продовжуємо збивати. Якщо ви плануєте покривати такою глазур'ю паски, то не обов'язково її збивати до стійких піків. Можна зупинитися на цьому моменті, коли білки вже побіліли, злегка загусли, але вільно стікають з вінчика і залишають після себе слід, який через декілька секунд зникає. Покривши паски такою глазур'ю, вона ляже на них тонким шаром та утворить дуже симпатичні потьоки. Вона досить швидко засихає і утворює скоринку, яка, звичайно, при нарізанні буде ламатись та кришитись. Така вже особливість білкової глазурі, і тут нічого не вдієш. Можна зупинитись тут, коли вона вже густіша і утворює на вінчику язичок. В такому випадку її можна буде нанести більш товстим шаром за допомогою ложки чи лопатки. Потьоки така глазур вже не утворить і засихати буде трохи повільніше і зробить шапочку паски гладенькою. Я ж на цьому не зупиняюсь і збиваю глазур далі, щоб вона була стабільна і гарно тримала форму. По часу, щоб збити меренгу до стійких піків, знадобиться від п'яти до семи хвилин, в залежності від потужності вашого міксера. Орієнтуйтесь на сліди від вінчиків, які при збиванні роблять гарний візерунок на поверхні і не зникають. Меренга гарно тримає форму, з вінчиків вона не спадає і не стікає. Можна навіть перевернути мисочку догори дном і перевірити. Якщо все залишилось в ній, то ваші білки збиті так, як треба. Свої паски я буду прикрашати трьома різними способами. Для першого мені знадобиться кондитерський мішок з насадкою. Кому цікаво, насадку я використовую два еф. Наповнюємо мішок глазур'ю рівно настільки, скільки пасок плануєте прикрашати таким способом. Можна всі паски так прикрасити. Тоді беріть мішок більшого розміру і викладайте в нього всю глазур. Далі закручуємо хвостик і можна навіть зафіксувати його резиночкою. Тепер відсаджуємо на шапочці нашої паски такі милі та гарненькі квіти. Завдяки тому, що глазур густа, вона добре тримає форму і не розтікається. Будь-який візерунок буде виглядати красиво, тому насадку можете брати іншу і робити різні фігури, які вам до вподоби. Також, кому охота заморочитись, можна пофарбувати глазур в різні кольори харчовими барвниками, наприклад, червоний та зелений, і зробити на поверхні пасок троянди з зеленими листочками. Так ваша паска буде виглядати дуже оригінально та незвично. Зверху за бажанням можна посипати кондитерською посипкою, або прикрасити круглими рисовими намистинами. Вони бувають різних кольорів, тут обирайте самі, що вам більше до вподоби. Можна і так залишити, без всіляких прикрас. Наступну паску я прикрашаю досить просто. Наношу глазур зверху за допомогою лопатки товстим шаром. Але враховуйте, що чим товстішим буде шар глазурі, тим довше вона буде підсихати і, можливо, всередині так і залишиться м'якою. Мене цей момент не бентежить, тому глазурі я тут не шкодую. До речі, такої кількості глазурі вистачає покрити товстим шаром чотири невеликі паски діаметром одинадцять сантиметрів, або три середні, або дві великі. Зверху посипаємо підсушеними мигдальними горішками або різними сухофруктами чи цукатами на ваш вибір. Третю паску прикрашаю так само, як і попередню. Наношу глазур товстим шаром і лопаткою в довільному порядку роблю на її поверхні візерунки. Тепер, щоб виділити ці візерунки, можна підпалити зверху газовим пальником буквально декілька секунд. В кого пальника немає, достатньо буде підсушити шапочку глазурі в духовці при температурі п'ятдесят-сімдесят градусів на протязі п'ятнадцяти хвилин. Ну ось і все. Три різні види шапочок з одного виду глазурі готові. На мою думку, вони виглядають досить незвично та оригінально. Працювати з такою глазур'ю одне задоволення. Вона не засихає швидко, на відміну від глазурі на желатині, і можна творити з неї красу годинами. Я обожнюю таку глазур, вона дуже смачна і чудово доповнює великодню випічку. Єдиним її мінусом є те, що після підсихання, особливо якщо наносити її тоненьким шаром, вона починає розкришуватись і опадати. Якщо ви будете прикрашати так, як я, і наносити її товстим шаром, то підсихати вона у вас буде годин п'ять, тому в цей час не замотуйте її в пакет чи плівку і дайте підсохнути. Через п'ять годин ось так вона схоплюється і зверху утворює таку ніби кірочку, при цьому всередині залишається м'якою. Якщо натиснути пальцем, то легко вдавлюється і тріскається. При розрізанні пасок також може обсипатись. Вже після того, як вона підсохла, спокійно можете ваші пасочки загортати в плівку чи пакет, вона вже не деформується. І навіть не дивлячись на її мінуси, така глазур для мене залишається найсмачнішою, так звана перевірена роками класика, яка завжди буде актуальною. Я сподіваюсь, моє відео було для вас корисним і ви також приготуєте цю глазур для пасок чи для прикрашання іншої випічки.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь. Це буде для мене найкращою подякою. Залишайте коментарі під відео, буду рада на них відповісти. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!